Всім привіт-привіт! Сьогодні зробимо комбі-манікюрчик. Дизайн буде на другому моєму каналі Манікюр Тема. Посилання залишу вам в своєму описі під цим відео, так і також заходьте на мій інстаграм, він теж Манікюр Тема, так і називається. А сьогодні перед тим дизайном зробимо комбі-манікюр. І ось я вам вже показую, якими фрезами я користуюся. В основному ось з цим синім плам'ям. Далі, що ще хочу сказати, ось маю дві таких фрези для зняття матеріалу. Це мій особистий такий набір, ще купляла ось таку фрезу для випилювання матеріалу під нігтями, але вона мені не сподобалась. Дешева китайська, не дуже гарна фреза, яка вібрує, дає дуже велику вібрацію в ручки. Ось цей шар з червоним ланцюжком дуже гарний, і також ось ці гарні шліфовщики можна використовувати їх для шліфовки після зрізу кутикулу. Що ж, можна розпочинати вже. В цій коробочці я зберігаю вже простерилізовані фрези, але це, повторюю, особисто мій інструмент. Сьогодні я буду використовувати апарат для того, щоб зробити комбі-манікюр. Тут стояла моя ось ця фреза, така теж вона з дешевих, з китайських фрез, але іноді я її використовую. Далі я беру ось це плам'я, вставляю її в ручку фрезера, фіксую і вмикаю фрезер. Можна далі вже починати працювати. Праця починається з того, що нам на початку треба віддвинути кутикулу. І що я зараз намагаюся зробити, полізла за апельсиновою паличкою. В основному я віддвигаю кутикулу апельсиновою паличкою. Мені це дуже подобається, бо нею можна так трохи підсмикнути кутикулу, і вона, можна сказати, більше відкривається. Не просто віддвигається, як з допомогою пушеру кудись там далі, а трошечки навіть припіднімається, ось скажімо так. І тоді дуже зручно працювати фрезою. В першу чергу в манікюрі нам треба зробити форму, так, підпиляти форму нігтя вільного краю, яку нам потрібно. Далі віддвигаємо кутикулу і працюємо вже з кутикулою. Ось саме на цьому етапі зараз я і є. Ну що ж, після того, як відвинули кутикулу, то можна вже підпиляти там, що нам потрібно. А що нам потрібно підпиляти, так це зчистити птерігій, тобто таку налипшу шкірочку на сам наш ніготь. В чому заключається робота апельсиновою паличкою? Нам треба віддвинути і припідняти, а точніше відклеїти саму ту кутикулу від нігтя. Вона не має бути приклеєна до нігтя, бо ми не зможемо добре працювати фрезою. Ні фрезою не зможемо працювати, ні ножицями ми не зможемо гарно пройтися і зрізати кутикулу. Зараз підчищаємо ось ці всі налипші шкірочки, і дуже важливо тримати фрезу під тим кутом, що потрібно.
Який буде кут, все залежить від форми вашої фрези. Тобто це може бути і конусна, і плам'я, і почка, і все, що хочеш, будь-яка може бути фреза. Ви маєте працювати щочкою, так як я ось зараз працюю. Не треба тиснути самим краєчком в ніготь, інакше будуть дірки, і не треба дуже взагалі тиснути на ту фрезу, бо теж будуть дірки в вашому нігті. Подивіться, ось так саме найкраще видно, під яким кутом треба працювати фрезою. Тож, повторюю, якщо фреза у вас буде іншої форми, кут нахилу ручки фрезера також буде іншим. Якщо ви помітили борозди, після того, як зняли покриття, повністю у вас такі канавки, так, схожі, по які повторюють таку форму кутикули, так, то це означає, що ви накосячили минулого разу і наробили собі пропилів. Також пропили можна зробити і фрезою для зняття, не тільки фрезою для манікюру, але з часом ви все ж таки підтренуєтеся, але до того, як підтренуєтеся, краще спочатку робити все як потрібно. Бо борозди зростають дуже довго, займають дуже багато часу, і пізніше вже, коли вони доходять до вільного краю, саме в тих бороздах ніготь починає просто ламатися. Це і неприємно, і далі туди потрапляє матеріал, і дужче починає пекти, бо ніготь там дужче спиляний, і в подальшому там швидше ламається ніготь. Що стосується, як працювати на своїй руці, то праця це зовсім друга, не така, як працювати на клієнті. На клієнті трошки, хочу сказати, покраще, бо ви можете покрутити руку так, як вам потрібно. Але на собі теж можна все зробити, якщо нікуди не поспішати і старатись. Тож ось така сьогодні у нас робота. Що стосується, як я працюю, то я спочатку опрацьовую ліву сторону, а далі праву перемикаю фрезер і опрацьовую другу сторону. Зараз ви бачите, що я працюю вже фрезою плам'я з красною насічкою. На що я його достала? Це ось такий хочу вам сьогодні розповісти лайфхак. Іноді буває так, що там дуже все заросше і залипше під кутикулою, що нам обов'язково треба попрацювати фрезою з синьою насічкою. Іноді вона відпрацьовує на ура. Коли ми беремо фрезу, підбираємо ту чи іншу фірму, і вона нам підходить. Але іноді буває так, що ця саме синя насічка дає такі собі бороздочки. Точніше, ні, дівчата, не бороздочки, я помилилася, а махрушечки. Тобто ви там все зйоршили і трохи не допрацювали. Або треба додати більше обертів, якщо ви можете працювати на більших обертах. Якщо все ж таки боїтеся працювати на більших обертах, то можете взяти з красною насічкою фрезу, і вона більше там ось ці самі махрушечки підшліфує. Хто зрозумів, про що я кажу, пишіть в коментарі, бо я думаю, я не одна така, коли помічаю після синьої фрези так синьою насічкою плам'я, іноді буває все розмахриться і не зашліфовується. Ось такий лайфхак: або додаємо обертів, або беремо фрезу з червоним поясочком. Ну а далі, звісно ж, нам треба прибрати пилюку. Це основна причина відшарувань і поганих прокрашувань під кутикулою. Ось такі справи. Пилюка – це шкідливо не тільки для легенів, а ще й для манікюру. Відшарування і погане прокрашування. Візьміть це за правило. Пилючку прибрали, можете навіть зволожити, якщо бажаєте саме цю кутикулу, якщо вам так буде краще зрізати, але все ж таки може бути гірше, бо ви можете не помітити саме ту лінію, де закінчується саме сухенька ось ця відросша кутикула. Тож іноді треба залишити так, як є. Чим зрізати, вибирайте вже там самі, чи на кожиці, чи ножиці. Особисто я працюю ножицями. На кожицями теж можу, але то заповільнює час, бо я вже звикла ножицями і так швидше. То вже не важливо, дуже неважливо. Не перебирайте, чим можете працювати, чим навчилися працювати, тим і працюйте. Далі я вже плам'я замінила на червоний ось цей поясочок, так, на шар, невеличкий шар, і задача моя зараз підшліфувати саме ту кутикулу. Подивіться, я трішечки, трішечки йду по торцю, скажімо так, самої кутикули, вона трохи піднімається, і далі трохи вище я піднімаюсь і зрізаю там ще трошки махрушки чи залишки якісь самої кутикули і зашліфовую оберти невеликі, десь приблизно десять тисяч обертів. Це зовсім не складно. До речі, ось всі ці інстаграмні класні фоточки, зроблені вилизані, це обов'язково зашліфована кутикула. Якщо ми зробимо зріз класичний манікюр, зробимо просто зріз накожицями або ножицями, це буде дуже велика різниця. Якщо подивитися на той манікюр і на той манікюр, звичайно, можемо ще зверху ось так все шліфувати, але якщо залишити не шліфувати, то різниця є. І до того ж, за допомогою фрези ми піднімаємо дужче саму кутикулу і зможемо зробити глибше прокрашування нашого гель-лаку чи бази, чи чим ви там будете працювати. Ось такі аспекти манікюру. Далі, звичайно, ми знежирюємо, прибираємо на початку пил, знежирюємо і наносимо необхідні матеріали перед покриттям.
Ось такий сьогодні комбі-манікюр у мене вийшов. Якщо вам щось там було корисне, пишіть в коментарі обов'язково. Якщо щось я не висвітлила, якісь моменти і вам цікаво, також задавайте свої питання, обов'язково будемо розбирати це в наступних відео. Ось саме я зараз взяла безворсову серветочку і прибираю просто пил. І далі вже я буду відзнімати новий відосик на канал Манікюр Тема і робити тут нарощування нігтів на пластикові тіпси, не на гелеві тіпси, а на пластикові. Тож раджу вам перейти за посиланням в описі і подивитися, як я зроблю саме таке нарощування з допомогою ботл-геля. Нігті будуть не короткі і не довгі, будуть молочні, класні. Також як, так що, як вас цікава така тема, переходьте і ставте тут лайки, підписуйтесь на канал. Тож до зустрічі в нових відео.